Бажаю здоров'я, дорогі українці, громадяни України і всі, хто нас підтримує в цей непростий час. Розповім вам за гарну справу, яка <clears throat> започаткувалася 7 листопада у Відні. Зібралися потенційні люди, колеги мої юристи, не тільки юристи, політологи, фахівці, мистецтвознавці, митці, фахівці у своїх спеціальностях, які <clears throat> досягли успіхів кожен сам у своєму напрямку, а також мають можливість поділитися і своїм успіхом, і знаннями, і впливом у різних країнах перебування, маючи контакти чи то маючи, ну, от, свої особисті здобутки. Для чого? Для чого зібралися? Для того, щоб створити організацію об'єднання українців по всьому світу під назвою Українська Всесвітня Асамблея (УВА). За різними оцінками, але плюс-мінус 10 мільйонів українців знаходиться за кордоном. Це, ну, більше, ніж голосує внутрі держави за, от, наприклад, діючу владу, яка б то вона не була останніми каденціями. І перебуваючи за кордоном, українець не перестає бути українцем, і ніхто не може позбавити його права впливати на хід справ в Україні. Да? Бо що різні є суб'єктивні і об'єктивні обставини, по яких українці перебувають за кордоном. Починаючи з довоєнних часів, коли українці шукали заробітку для своєї родини кращого, от, війна вигнала велику частину наших співгромадян за межі нашої держави, а ще й влада трошки постаралася деяких активних українців, які мають відмінну від влади позицію і знайшли можливості співіснування з владою, намагається будь-якими способами виперти за межі кордону, щоб не заважали їм своєю окремою позицією щось там робити. Так от, довго розповідати не буду, дуже, ну, багато задумок, планів, варіантів і вже механізмів. От найперше, що буде добиватися Українська Всесвітня Асамблея, це забезпечення виборчих прав громадян України і за кордоном, і в нашій державі. Тих саме категорій, ну, за які точаться дискусії, да? Тобто українці за кордоном, чи зможуть всі проголосувати, і наші військові, чи зможуть всі проголосувати. Я, ну, не йду в деталі, звісно, що при обстрілах, при активних бойових діях є ну, заборона, да, і неможливість проведення будь-яких електоральних волевиявлень. Але ми говоримо чи моделюємо ту можливість, коли буде такий час, що зможуть громадяни проголосувати, реалізувати своє право. Так от, влада хоче позбавити максимально можливості українців за кордоном і військових зробити своє волевиявлення. Це ми знаємо, ну, не з одного джерела. Ну, як приклад, от, спочатку влада взагалі хотіла позбавити українців за кордоном і військових голосування. Зараз вона шукає можливості так, щоб створити ілюзію, що начебто і одна, і друга частина співгромадян підтримують, їх підтримують. Ну, як приклад, заангажувати за кордоном таку кількість українців, яка заблокує можливість голосувати на дільниці всім бажаючим, будуть створюватися черги із тих самих із прихильників діючої влади, буде повільно йти черга, отримання бюлетня, голосування, і таким чином, ну, звузиться можливість зробити свій електоральний вибір для інших. Ну і різних, дуже багато різних спекуляцій планується. Ми про них знаємо і ми про них будемо інформувати уряди держав. Дуже приємно, що після повідомлення про утворення такої ініціативи, от до мене особисто звернулося декілька десятків моїх колег, саме юристів, по всьому світу, які готові долучитися до нашої співпраці.